Понад 5 мільярдів доларів вкладуть в Україну іноземні інвестори цього року. Поки що це статистика неофіційна, але підприємці переконані, цифра буде більшою, ніж торік.
Україна наступного року залучить понад 6,3 мільярда доларів іноземних інвестицій, прогнозують у Мінекономрозвитку. Закордонні компанії приваблює, зокрема, те, що внутрішній ринок не насичений, є вільні ніші.
Мы считаем, что работать в Украине можно и нужно. Рынки свободные, уровень конкуренции в большинстве отраслей достаточно низкий, это создает возможности. Инвестиционный климат в Украине должен и будет улучшаться.
Про перспективу України говорили під час третього інвестиційного форуму, організованого CFAUkraine. Захід зібрав представників бізнесу, міжнародних фінансових інституцій та організацій.
Много приехало гостей из-за рубежа, из России, Белоруссии, Бахрейна, Казахстана, Великобритании, Америки, несмотря на прошедшие события. Это уже стало ежегодным событием. На сегодняшний момент это самый большой форум на тему инвестиций в Украине.
Реформування податкової системи, інфраструктурні проекти і стабільні макропоказники – ось три головні фактори, які грають на руку Україні, кажуть учасники заходу.